Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на нашому каналі Family Krasniak. І сьогодні я хотіла б вам показати, як зробити довготривалу свічку. Довго я налаштовувалась на це відео, я зробила собі свічку, побачила, як вона горить. І вирішила записати для вас таке відео, щоб, ну, якщо хтось не знає, хоча, можливо, зараз вже всі бачили це, так робили наші бабусі, дідусі, тому я вирішила з вами поділитися цим лайфхаком, коли немає світла. Зараз ця тема дуже актуальна. От, наприклад, зараз у нас також світла немає, я сиджу при лампі нашій кольцевой. Так от, що нам треба для свічки? Нам потрібна склянка, або це може бути якась баночка скляна, там, або рюмочка. Далі свічка така маленька. Це може бути церковна свічка, може бути звичайна така свічка, я її обрізала, щоб вона вмістилася в нашу скляночку. Отак от. Далі нам треба олія, звичайна олія, і нам треба сірники. От. Що ми робимо? Нам треба зафіксувати нашу свічку в склянці. Так вона буде, якщо буде олія, вона буде болтатися. Нам треба накапати воску, щоб свічки нормальні були. О. Нам треба накапати воску. Бажано, щоб воно було посередині. І швиденько ставимо нашу свічку в скляночку. Так, все, вона стоїть, вона не випадає. Ну, плюс-мінус вона посередині стоїть, тому так. Далі нам треба олія. Заливаємо олію.
О, все, досить. Можна, звісно, ще трішки, але досить і так. Бачите, треба... Що це в мене тут таке? А, це воск. Зараз ми запалимо свічку, і вона прогорить до олії, і далі вона буде горіти дуже-дуже медленно, повільно. Все, горить. Якщо вас цікавить, коптить вона чи ні, вона не коптить. Вона як звичайна свічка. Олія уповільнює процес її горіння, але горить вона так, як звичайна свічка. У нас така свічка, бачите, така рюмочка невеличка. Вона в нас стояла 3 вечора. Отака маленька свічка стояла 3 вечора. Уявляєте? Вона у нас стояла, ми вмикали, зажигали свічку десь о 5 годині. От, і задували її, коли лягали спати. Це десь 10 годин, 9 годин, отак от. І вона на третій день, вона не повністю згоріла, просто вона так вже дійшла, що масло стало більше, ніж свічки. Зараз я вам покажу той кусочок. Ось він, бачите? Тобто десь наполовину. Отака свічка, 3, ну не така, а отака. Свічка 3 дні горіла. Вона просто дійшла і вона втопилась у маслі, і все, і його вже не піднять. От. І ще я хотіла вам сказати, що чим більше оцей фітільок у вас ну, видніється, так, тим ярче плам'я, вогонь. От. Тому, якщо чесно, до всього цього я не знала, що так може працювати свічка. Але бачите, що тільки не придумають. От. Тому хотіла задути вже. <laughs> Ну, щоб вона не горіла даремно, я її задую. Бо ще видно. Ладно, давайте так. Ще видно, я її задула, щоб вона даремно не горіла. Тому так, але масло уходить, так, але 3, або ви будете там, у вас буде уходити 2 таких здорових свічки, так, Або масло. Ви можете взяти або таку рюмочку, або можете взяти побільше стаканчик, або можете взяти цю баночку півлітрову, але тоді більше буде йти масла на ту баночку, але вона буде довше горіти. Тому вибирайте самі, що вам буде зручніше. Я вам показала такий спосіб. Одна свічка в нас кімната невелика, тому нам вистачає. А якщо на кухню йти, то ми йдемо з ліхтариком. Тому нам однієї свічки для кімнати нам вистачає. От. Якщо ви хочете, щоб світилось так, знаєте, так прям було світло вдома, то можете зробити таких декілька і проставляти по різних куточках. Або є такий ще лайфхак, кажуть, поставити свічку напроти дзеркала, і тоді буде вогонь відбиватись і буде ще яскравіше вдома. От, це також я бачила таке. Ну от. Тому варіантів є безліч. Насправді це не один варіант такий, що можна з картоплею, можна, я в наступному відео вам покажу з картоплею лайфхак, тому чекайте. От, можна з батарейками також провести цей лайфхак, і будуть такі ліхтарики, це я також бачила. Можна зайти в інтернет, і там все буде. Ще хотіла сказати, аби ви не ставили свічку, наприклад, вона у нас стоїть на столі, і зверху їй нічого не заважає, щоб воно не... Тобто, якщо ви поставите, наприклад, на якусь поличку, і зверху буде ще одна поличка, то воно може бути отут зверху, і за вогня воно може потемніти. Тому будьте уважні. Тому, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам було воно корисне, то поставте лайк, збережіть його, напишіть ваші коментарі, як ви вдома, чи ви свічками користуєтесь, чи таким лайфхаком, чи може ви і інший якийсь знаєте. Поділіться зі мною і з нашими глядачами. Дякую, що ви сьогодні подивились це відео. Я вам дуже вдячна, що ви залишаєте коментарі і ставите ваші лайки. Нам це дуже приємно. Дякую. Так що всім гарного дня!